Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго ранку, мої малята! Я впевнена, що ви дуже любите зиму. Тому що взимку можна кататися на санчатах з гірки. Можна ще кататися на лижах та ковзанах, а ще ліпити сніговика. Але взимку дуже холодно. А я знаю одного хлопчика, звуть його Дмитрик. Він не боїться морозу. Давайте я вам розповім цю історію. Погляньте на картинку. Хто зображений на картинці, діти? Так, маленький хлопчик. А як ви гадаєте, як його звуть? Його звуть Дмитрик. Хлопчик ліпить сніговика. А як ви гадаєте, чи холодно хлопчику? Ні, звісно, ні, тому що він одягнений дуже тепло. Давайте розглянемо його одяг. Дмитрика є тепла зимова куртка. На голову малюк одягнув теплу шапку. На шиї у хлопчика теплий шарф. На руках у Дмитрика теплі рукавички. На ногах теплі штани, подивіться. Взуття хлопчика – це теплі зимові чоботи, погляньте. На вулиці зима і дуже холодно, але Дмитрик не боїться морозу, бо він одягнений дуже тепло. Я морозу не боюся, в курточку я одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка тепла є. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валенках. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Малята, давайте з вами пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомились? Так, з хлопчиком. А як його звати, ви пам'ятаєте? Так, Дмитрик. А чому хлопчик не боїться морозу? Так, тому що взимку він одягнутий дуже тепло. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!